Добрий день. Сьогодні 19 листопада 2024 року. Ми знаходимося в Погребському старостинському окрузі. Комісія постійна Зазимської сільської ради з питань охорони здоров'я, материнства, дитинства, освіти, культури, молодіжної політики, фізичної культури, спорту, туризму та соціального захисту населення. Сьогодні готова працювати я, голова комісії Гринько Євген Володимирович, заступник голови комісії Марченко Євгеній Константинович, секретар комісії Ячник Надія Дмитрівна. Також присутній начальник управління соціального відділу соціального захисту, староста села Погреби Бойко Віра Миколаївна. І староста Літок Михайло Гайдак Михайло Васильович. Дякую. Комісія у складі трьох чоловік, ми маємо право працювати. На порядок сьогодні денний виноситься три питання. Перше питання про надання матеріальної допомоги жителям громади згідно програми «Турбота». Друге питання про надання матеріальної допомоги військовослужбовцям, які отримали поранення під час проходження військової служби, безвісті зниклим та сім'ям загиблих воїнів. Третє питання про надання матеріальної допомоги військовослужбовцям, які на даний час проходять військову службу. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Дякую, одноголосно. Переходимо до першого питання про надання матеріальної допомоги жителям громади згідно програми «Турбота». До нас звернулися жителі зі своїми заявами. Перша заява до нас від Соломанюк Олександр Васильович. Солом'янюк. Без апострофа. Солом'янюк. Олександр Васильович зареєстрований в нашій громаді. Медичний висновок є. Весь необхідний пакет документів додає. Рекомендую 20 тисяч гривень. Друга заява. Данілочкіна Софія Іванівна до нас звернулася з заявою, просить надати матеріальну допомогу в зв'язку з пожежею, яка сталася 19.10.2024 за адресою села Пухівка. Акт про пожежу є, витяг з місця реєстрації є, рекомендую 10 тисяч гривень. До нас звернулася жителька села Пухівки Коржова Ольга Олексіївна. Прошу надати мені матеріальну допомогу в зв'язку з проведенням хірургічним втручанням. Діагноз не озвучую. Весь перелік необхідних документів є, виписка з медичного центру є. Рекомендую 10 тисяч гривень. До нас звернувся житель села Літки Джима Дмитро Степанович. Просить надати матеріальну допомогу у зв'язку з підтримкою здоров'я численних захворювань. Підтверджуючі документи додає.
Весь перелік необхідних документів присутній. Рекомендую 3 тисячі гривень. До нас звернувся Тарасенко Микола Михайлович, житель села Літочки, просить надати матеріальну допомогу у зв'язку з лікуванням та проведенням операції. Микола Михайлович зареєстрований в нашій громаді, весь пакет необхідних документів є. Рекомендую 5 тисяч гривень. До нас звернувся Бондар Олександр Володимирович, який просить надати матеріальну допомогу в зв'язку з лікуванням захворювання його матері Бондар Ольги Боднар Ольги Гаврилівни. Весь виписка є, необхідний пакет документів присутній. Рекомендую 10 тисяч гривень. До нас звернувся житель села Зазим'я Радченко Валерій Вікторович. Просить надати матеріальну допомогу у зв'язку з діагноз я не озвучую. Зареєстрований в нашій громаді, довідка з медичного центру є, весь перелік пакетів, весь перелік документів присутній. Рекомендую 3 тисячі гривень. До нас звернулася Кулішова Марія Володимирівна, жителька села Зазим'я, просить надати матеріальну допомогу на лікування для мого шестирічного сина Кулешова Назара. Діагноз я не озвучую, весь перелік необхідних документів є. Зараз хвилинку перевірю. Весь перелік необхідних документів є, рекомендую 10 тисяч гривень. Шановні колеги, є пропозиції стосовно сум, які я озвучив? Немає? Хто за, прошу голосувати. Дякую одноголосно. Переходимо до наступного запитання про надання матеріальної допомоги військовослужбовцям, які отримали поранення під час проходження військової служби, безвісті зниклих та сім'ям загиблих. Надія Дмитрівна, ви, напевне, да, починаєте це питання? Да. Да.
Так що, ну,
Да. Поранені воїн безвісті.
Так я не називаю нікого.
Ні, ви кажете кількість таких заяв і передивлюєте, що весь перелік необхідних документів є.
Опрацювавши заяви жителів, які звернулися за матеріальною допомогою військовослужбовці, які зникли безвісті, які поранені та
Вбиті.
Загиблі. Два поранених по 20 тисяч, четверо зниклих безвісті та загинули під час виконання службових обов'язків, виконання служби, три чоловіки по 100 тисяч. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати.
Я заявляю про участь, про неголосування і про конфлікт інтересів.
Про конфлікт інтересів.
І не участь в обговоренні.
Хто за пропозицію?
За.
Я за.
Дякую.
Дякую.
Третє питання про надання матеріальної допомоги військовослужбовцям.
Угу. Угу. Шість чоловік.
Третє питання про допомогу військовослужбовцям – це хлопці, дівчата, захисники, захисниці, які на даний час проходять військову службу. До нас звернулось 6 чоловік з заявами. Перша заява, будь ласка, ознайомте. Ні, ви не ознайомте.
Ну, все.
Собі. Друга заява. У нас є 6 заяв з вами. Військовослужбовці, прізвища ми їх не озвучуємо, всі зареєстровані в нашій громаді. Хлопці проходять службу, дякуємо ним і рекомендую надати 6 заявникам по 10 тисяч гривень.
Заявляю про конфлікт інтересів і не участь у голосуванні.
Я маю право голосувати, Євген Константинович також. Хто за, прошу, хто може, голосуємо. Одноголосно дякую. Рішення прийнято. Шановні колеги, пропозиції, побажання, можливо, є по сумах якісь. Старости є пропозиції, побажання?
Ну, опрацювали згодом.
Все, дякую. Тоді за третє питання ми проголосували, да? Рекомендую закрити нашу 81 засідання комісії. Хто за, прошу голосувати. Дякую, одноголосно комісія закрита.